Є новина, друзі. Щойно всі телеграм-канали написали, що якщо нам повернуть ЗАЕС, то треба американцям віддати атомну енергетику. Що Трамп хоче за повернення Запорізької атомної електростанції під контроль або власність, ну, заробляти бабки на нашій атомній енергетиці. Ми вже про це говоримо декілька днів. Я пішов спеціально прочитав цю статтю для вас. Ну, по-перше, там не так зовсім написано. Там написано, що Трамп використовує слово володіння, що нібито ця станція, Запорізька атомна електростанція, буде володіти США для переговорів з росіянами, тому що це тоді тиск на росіян. Якщо українці передадуть права на цю станцію, значить, ну, якби Америка за своє майно говорить з росіянами. І це буде для них проблемою. Вони можуть повернути цю станцію. Чому про неї йде розмова і вони можуть її повернути? Ну, по-перше, вона потрібна для індустріальних проєктів в цій частині України, для України і для Америки в майбутньому. А по-друге, по-друге, реально ця станція, вона як чемодан без ручки для росіян. Вони не можуть її підключити до своєї системи, і це для них проблема. Але що важливо, розумієте, в цій статті написано, що для українців в цій станції теж є великі проблеми, що її повністю запустити, відновити – це п'ять років, а ще є велика проблема з охолодженням, тому що там немає води, ну, після підриву Каховської дамби, всі це пам'ятають і знають. Так от, що виходить, розумієте, нам влада вже через телеграм-канали прокидує таку ідею, ну, якщо ми віддамо нашу атомну енергетику, то нам віддадуть тисячі кілометрів землі навколо Запорізької атомної електростанції, ну і саму Запорізьку атомну електростанцію. Але про проблеми жоден телеграм-канал не написав, які описані в цій статті, до речі. В цій статті. Напишіть, що ви думаєте, чи йдуть вже домовленості про віддачу нашої атомної енергетики Трампу і США, чи ні?